І всім привіт, друзі! І сьогодні е, я скачав нову гру. Я тут грав. Е, вибачте, що я не говорив. Я знімав теж одне відео на свій другий канал. Теж можете підписатися, називається е, е, Денис Бравл. Якось так, як я пам'ятаю. Та, та вроді би так. Ну то можете підписуватися на цей канал. Я його створив недавно. Так. Бам-бам-бам-бам. Так. О, куп- купили геми. Так, зараз у мене бій. Я вже на шостому левелі. Буду зараз грати проти цієї людини. Людини. Ай. Ну, будь ласка, не треба нічого реклами пропустити. А, бум-бум. Three, two, one, go. Удар. Ах ти ж. Тин-тин-тин-тин. Расенган! Пам! Тиш, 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 тиш. Пам! Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ай. Ай, мене б'ють. Пам-пам-пам. Що, на тобі, на тобі? На! Є. Ми перемогли. Пам. О, плюс п'ять кристалів. Плюс п'ять кристалів. Все. Проходимо далі. Ого, це якась нова карта. Я тобі не дам накопити чакру, бо тому що я, я її навіть не коплю. І перемагаю. Так.
Так, все. Далі. Пам-пам-пам-пам. Тиш, тиш, тиш. Пам. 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 Пім пам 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 пім пам пам піром пам пам піром пам піром пам пам піром. Є, ми його вбили. Проходимо далі. У мене, по-моєму, вже має бути, як я пам'ятаю, взагалі. О, я знаю цього персонажа. Він був мій самий найлюбимий майже. Пам пім. Е! Тиш, тиш. Папіром, пам пам піром. Пам піром, пам пам піром. Пам піром. На, пам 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 пам. Ай, мене вбили. Ай, чого так боляче? На, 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 тобі на. Що ти так б'єшся? На. Наруто перемагає. Є плюс десять кристалів. Круто. Так, давайте. Fight. Пам-пам-пам. О, Расенган. Моя найлюбима техніка з цих всіх. Пам-пам-пам. Пам-пірм. Ви бачили тупо з одного удару. Пам! І в нокаут положив. Так, ну йдемо далі. Так. Ідемо далі, далі, далі. Пам. Ха-ха-ха, що, що, що. Не очікував від мене такого. Пам-пам-пам, пам-піром, пам-пам-піром. Пам-піром, пам-пам-піром. Все. Бачите? Я тільки її закачав, встановив, тобто сьогодні. І вже я, я майже профі. Хоч я взагалі не знав.